Виде гречки.
Куповано.
Куповане все, помідори, гурки, сало. Все куповане. Це до ковбаса і ще гурки, то куповане.
Ремонт робити не хочемо. Мені написали, щоб я ремонт лучше в хаті зробила, бо живу як бомж.
М. М.
А не я хавала запихую.
М.
Яка добра цибуля. Так, сало з руками.
Дай мне кусочек хлеба.
Видимо, молочка. Смачно, да.
А ну.
Картоплі вже нема, будемо їсти крупи. Хоча ще не бачила молоду картоплю в, в, в А Т Б.
Можем купить да не молодую когось.
А?
Можно купить ведро не молодой. По-любому когось осталось на базарі продають.
Я можу мати купити. Мати моя є.
О. Де буде тобі картопля?
А молода ж картопля вкусней. Вже батько, я вже мені кажеться, сьогодні я вчора дивилася, наша вже сход- зійшла тут на городі, да?
Мгм. Да. Не устала за
А завтра вспію сьогодні, не вспію сьогодні, то завтра от сіро топлю. Ну, треба його дивитися, щоб не.
М.
Коли молоду картоплю вже можна копати?
А сьогодні
И цвести начне.
у кінці червня.
Привет, Арсенчик, спасибо.
Если двадцатых числах.
Ну, як цвет уже пошел.
Да.
Да. Если двадцатых числах она уже начинает всегда копать молоду.
А ми толком і не вибирали їсти сьогодні. Ми нах похапали, похапали, да й, да й пограли.
Батьки, вам привет от Арсенчика і смачного.
Дякую.
Спасибо ему тоже привет. М.
І взагалі людей не було. А це мої люди тільки не поприходили, що взяли би.
Ми не їмо самі. Ми їмо з толпою.
Ну да.
З друзьями.
З цілою Україною.
Привет, Лия.
Нічого я собі, як ти мене обзиваєш, аж дядька. Ти смішной, спасибо. Стараюсь. Да, Дима. А ти щось маєш проти? На парад! В Києві на днях буде.
Парад.
Ну, парад. Л Г Б Т парад буде. Для людей з неординарною орієнтацією.
Мгм.
Смачного, Арсенчик. Є, ти о чому? То лисий, ти бачиш, волосатий, волосатий, во, волосатий.
Батьку треба купити бритву, щоб у Дімі, щоб він
Очки купи, Илья.
Мгм.
на лисо стригся. Хочеш таке?
Мгм.
Вася на себе зробив.
Мгм.
Но он ще ж не состоялся.
І хоч задоволений.
Мгм.
Уже в шаровій е, ця резинка лопнула.
Нет.
Ну. Що це таке? Це ж нові резинки, правильно?
То осенью ставили.
А може, що їздить машина по ямах? Ну, ти ж бачиш, які дороги в Бихах. Не можна б ніде і проїхати.
І все одно, стандартно права сторона, ліва не, все, все одно порвалася. Це ж нова.
Там же ж у Бихах яма на ямі, там ніхто не латає.
Ну.
Я не знаю, що вони собі думають.
Да, Дима, приходь.
А казав е, Вова,
Гречку рамить с колбасой и помидорами.
що їхати до Юлі, господи, де вже виїжджаєш з Житомира. Як там зразу, Діма, село чи город?
Така разница.
Чудно.
Оце там взагалі дороги нема. До Олег знає, куди об'їжджати, до Олег об'їжджає своєю іномаркою, а Вова не знав. Впоров колесо переднє і заднє.
Да, евро ремонт, евро еда, все евро. Гречку с хлебом, да.
Який я, який я ремонт? Мені сказали, що я як бомж живу.
Привет, Машка, привет, Аленка.
Чай ставила.
Сергійко, привет.
Ну, а коли ж, аж ще що ні.
Ну да, треба йти доїти.
Муська десь на вулиці бігає.
Вже трохи зойки поп'ємо.
Да.
Так съем. Пару штук.
Я сьогодні знов, а, сьогодні ж понеділок.
А що ти хотів?
Я хотіла похвалу купити, бо ти ж не купляєш сьогодні м'яв цукерку шоколаду.
А.
Я думала, ти поклав його, а ти не поклав.
Не, Лія, у мене нема денег. Петро, привет. Спасибо, Аленка. Привет, Софийка. Да, завтра эфиры будут. Святе Мао Цзэдун. Очень святе. Без жрачки на экран еще никак. Завтра? Не знаю, наверное, книгу буду читать. Алексей, моя справка є, що я кончений. Мене не возьмут.
А коли ми картоплю поїдемо завтра?
Да, вже дощ буде. А,
Ага.
Да, Лія, вообще нищий. Пришліть хто-небудь грошей. Не знаю, яка Європа, а у мене грошей нема. Пришліть хто-небудь.
пару миллиардов
Доларів.
нам депутатам шлют, то и нам надо.
Ти вже хочеш жити як на каїті?
Мгм.
Аленка пише щас. І сміється.
А що, хочеш жити вже, блядь, як на каїті? Розпустив губу. Хера тобі.
А де моє п'ять мільйонів доларів?
Да. На пингвинов выделил.
На двох ногах, да, Саш?
Да. Ты не идешь на двух ногах.
Ну.
Да, Аленка, убрал. Я кинул бана. Но человек одумается. Спасибо, Вадим. Так, Дима, и ты тоже получаешь бан за херню в чате.
Я собі отаке купила.
М.
Угу.
Спасибо, Софі.
А Діма собі хоч ківі купив.
Ага.
А, ні, ту саму.
Ну, чи другу, чи ні? Чи другу, там яблуко нарисоване.
І виноград, а там, дру- а там виноград і... І, і...
І все. І квітки якісь.
Мгм.
На, Саша, банана.
Угу.
Дай газуємо бегом.
Угу.
Що я
Угу.
Да, Сохіб, гречка. Короче, сто грам ось цього має чотириста калорій.
Мгм.
А сто грам шоколада має п'ятсот калорій.
Мгм.
Бо в шоколадке. Такой большой. Там же там двести грамм, четыреста.
Не помню.
Ну, в принципе, одинаково. Що шоколад жерти, що цю штуку.
Ну.
Ну це хоч более полезно. То що там є зерна. Там зерна, якісь сухофрукти, горехи, семечки.
Все. Я наївся. Надо йти доїть корову. Та виганять.
Я з Житомирської області. Я зараз.
Мы купим, можно купить валы на колонку, я сам поменяю, да и все. Я ж складав же ж був колонку.
Звісно.
Ну, з двох одну даже. Помнишь, я перебирав? І заварював, там щось не, не иначе було чуть-чуть. Вони чимось отличалися були ті вали, там шестерні ті були.
А це Володі є всяк якийсь там пристрій, щоб вибивати шара.
Ні, мам, я є молоток і зубило.
<laughs> Я нема пристроя.
А все, що машина стає, він же подимав машину.
Да.
Можна подлізти спокійно, знаєш.
Верхню, верхню, то його такий класний съёмник. Ти цього, і тут болт.
Ну. Ну.
Ну, якщо б по верхню, вообще легко.
М.
Раз-раз и сделал. А у них не получилось.
Ще надо мазати. Надо мазати оці пальці, оці, що вставляються, чув, шарових. Він мазав, як закручував солідолом.
Да, Арсенчик?
Надо мазати, вони тоді легко знімаються.
Е.
О.
Вони откручуються не тяжело. Тяжело выбит.
От я за що кажу, то цей пальчик треба смазувати, коли ти його вставляєш туди в дирку ту. Надо смазувати.
Не, он не змазав.
А чого? Для того, щоб потім, як ти через год чи через, якщо машина стоїть довго, мало хто їздить, воно прикипає, приржавлює. І тоді треба пол машини розбивати.
Батько, он полгода і будеш опять е, знімати.
Да, розбивати надо. А так як воно смазане, то да я тобі за що кажу, як воно смазане, то воно легко тоді вибивається, легко, і пах, і воно вилетіло.
Твоя машина не стоїть.
Ти змазуєш?
Воно смазане, да.
Я по-любому думаю, ти нижню змазав, і то он там м, поработав над ней.
Добре. Ідемо работать.
Ти ж як працюєш, ти ж мало мажеш.
Да.
Ти представ, як би ти дома е, бухав би там сидів.
Ти вже не жив.
То хер доліз би.
Там йоб твою мать, блядь, перемать.
М.
Було б там.
Я тут машину підняв, до тяжело вибит. А коли там в жопі щось тюлькаєш, <laughs> сидиш.
Діма, поскладай свої вещи.
Я складу, я отдохну, и надо сделать разбор, распаковку и то, и то.
Все, пошла я.
Давай.
Потом приду, стола уберу.
Сахиб напоминає мне песню колись була така. Мистер Сексобі.
Спасибо. Я пошел доить.
Идем, все.
Чё-то здесь, чё-то там, что-то вам. Меліса, і тобі приятно. Чомусь глючить чат, не розумію чому. Не знаю, Аленка. К сожалению, буває таке. YouTube работает не идеально. У їх постоянно якісь обновлення. Ого, хтось настрочив. Молодой. О. Андрій, до чого ти не воюєш, а, синочок мой? Андрей, мальчик мой, чого ти не воюєш, а? Да, Узбекистан знаю. Да, вечно живу. А вам завидно, завидуют. Мне так нравится, коли всякие черты <laughs> меня завидуют.
Що? Мурманск зразу замовк. Видать, стек с цією до пены. Иди работай. С хера ли я должен идти? Ты кто такой, чтобы меня на работу отправлять? Ты! Якийсь густа, рег, рег. Хрег, ме. Ясно, сахиб. Ну все, я уже накушался. Пойду отдыхать. Пожелаю вам счастья и благополучия вечной жизни. И буду делать потім ввечері разбор и снимать смешный ролик. Много работы. Так что все. Всем адьё. Пока! Погнали!